Останнім часом дедалі більше господинь цікавляться тим, як можна оригінально прикрасити свій святковий стіл, адже різними канапками та чудернацькими тортами тепер нікого не здивуєш. А от кавун у формі квітки чи глечик зі звичайного баклажана – це вже інша справа. Мистецтво художньої вирізки з овочів та фруктів прийшло на Україну із сонячного Таїланду. Карвінг, а саме так прийнято у всьому світі називати це дивне заняття, важливий елемент сучасного, не тільки святкового, але й щоденного столу. Їстівні прикраси перетворюють навіть звичайні страви на святкові, тішачи не лише дітей, але й дорослих. В Ужгороді одним з найвідоміших карвінгістів є Наталія Донська, яка не тільки сама професійно створює їстівні шедеври, але й вдало навчає цьому мистецтву інших. Журналіст за професією, пані Наталія стверджує, що навчитись карвінгу ніколи не пізно, і сама вона почала цим займатися аж після народження дитини. Це дивне заняття настільки захопило жінку, що довелося ж поїхати до Києва на спеціалізовані курси від одного з найкращих майстрів в Україні Марії Чернець. На перший погляд, художнє вирізання з овочів та фруктів може здатись дещо одноманітним. Проте пані Наталія стверджує, що кожен майстер має власну манеру.
Доброго дня!
Не ходи, куди ти?
Мене звуть Наталія, сама я родом теж із Закарпаття, з міста Виноградів.
Не тікай. А, завдання дуже просте, треба придумати лозунг, слоган до кирпички.
І саме в місті Виноградів я дізналася про карвінг від своєї рідної сестрички Вікторії.
Буквально, ну, наприклад, кирпичка, кирпичка, в річці тонеть Марічка.
Потім я, я їхала до Києва і дев'ять років я жила там.
Не знаю, якось так. Щось таке цікаве, але без матів.
Там я познайомилася з найкращим майстром з карвінгу України Марією Чернець, закінчила там курси.
Даю вам три секунди, навіть п'ять секундочок, щоб придумати лозунг, а наше журі, а, спілкуючись з мамами,
І зараз я займаюся карвінгом професійно та навчаю інших людей. У кожного карвінгіста є свій почерк. І навіть коли в інтернеті люди бачать мої роботи, і вони розуміють, що це мої роботи.
татами і так далі.
Тому що навіть якщо вчитись в одного майстра, в кожного буде свій індивідуальний почерк.
Або сестрами. Не чесно, не підказуйте.
Сама я за професією журналіст.
Жіночка з торгівельного центру «Колізей».
І після народження дитини у мене відбулася дуже потужна переоцінка цінностей.
А, ідіть, може, до вас прийшли якісь покупці, а ви тут ходите.
І я зрозуміла те, що потрібно допомагати людям відкривати свій творчий потенціал, тому що в цьому дуже велика сила.
Готові, дівчата, готові? Ще даю дві секунди. А, зараз.
Коли людина займається творчістю, вона розкривається.
В найближчих планах пані Наталії відкриття власної студії з карвінгу, де вона навчатиме цій майстерності всіх охочих. Каже, що опанувати це мистецтво не так вже й складно. Для цього не потрібно мати особливих художніх здібностей. Для початку вистачить бажання, трішки фантазії і звичайнісінький кухонний ніж чи ножиці під рукою. І таким чином щодня можна буде дивувати своїх рідних та близьких все новими смачними шедеврами.